Сьогодні я запланувала і хочу з вами поговорити лише про інжир. Інжир достигає, другий врожай, і його дуже багато. Тобто те, що в минулому році я вам показувала, що інжиру був, ми ходили, його куштували, смакували, дуже смачний, дуже чудовий, медовий. То в цьому році ми бачимо другий врожай набагато більший. Перший врожай був, скажімо так, був чудовий, був смачний, був солодкий, але його було не так багато. І зазвичай, як ми зараз зрозуміли і бачимо, я вам показую ті, які достигають, і вони достигають один за одним. От один, зараз один ми скуштуємо, я візьму його. От коли уже дозріває, сам плод інжиринки дозріває, і якщо він отак нахилився, це значить, що він уже достиг. Зриваємо його, і отут не виділяється ніякий сік. Це говорить про те, що він достиг. Цікаво так називається інжир, смаковиця, смаковиця, так? І називається фігове дерево. Листочки його насправді схожі на дулю або на фігу. І всередині, якщо розрізати сам плод, ну, теж така, як можна сказати, схоже на цей листочок. Зараз я вам покажу всередині чудовий такий, чудовий солодкий. Тому зараз саме час їсти його, смакувати, набиратися вітамін, желіза, мікроелементів. А якщо їх уже настільки багато, що можна зробити і варення. Робимо варення. Минулого року я вам показувала. Найсмачніше, мені найкраще подобається, це беремо інжиринку, ріжемо її і засипаємо цукром, Через 8 годин доводимо до кипіння. Потім іще раз можна теж довести до кипіння.